Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я буду готувати теж на вихідні, а що приготувала і як готувала, буду показувати вам. І якщо цікаво, залишайтеся, будемо готувати разом. Розпочинаю я з того, що ставлю відварювати нарізане м'ясо. Це є свинина, я її нарізала на кубики, добре промиваю і відварюю. Після цього я буду тушкувати кислу капусту. Я її поставила варити, поставила смажити цибульку із морквою, і вже туди у цибулю і моркву я буду додавати ще вже відварене м'ясо і все це деякий час протушковувати, а тоді відправляти це все у капусту. Капуста в мене є квашена, кисла, і вже із м'ясом я буду ще деякий час протушковувати капусту. Уже коли я м'ясо відправляю у капусту, то я ще додаю туди, якщо не вистачає рідини, додаю і рідину, це є вода, я не додаю у квашену капусту ні вершків, ні сметани, ні нічого. Квашена капуста така більш пісна, без ніяких таких, ну якщо не враховувати м'ясо, без вершків, без сметани, додаю просто воду, для того, щоб ще протушилося більше наша капуста із м'ясом. Все це добре вимішую, даю деякий час ще покипіти, додаю ще зелень, спеції і можна сказати, що все. Ще хочу приготувати домашнє печиво. Для цього я взяла собі масло, його я тримала при кімнатній температурі, так само і яйце при кімнатній температурі. Нарізала собі кубиками для того, щоб було легше і краще збити. Все це я збиваю, додаю цукор, все це я збиваю міксером на найбільшій швидкості міксера, додаю туди соду, яку погашую оцтом, можна і додавати просто розпушувач, більше нічого. Тоді додаю борошно. Міксером користуюся до того часу, поки зручно вимішувати, а коли вже починає важко міксер працювати, тоді я починаю вимішувати руками. Печиво у мене пісочне, тому здається, що його важко вимішувати, оскільки рідини там є досить мало, але не потрібно нічого більше додавати. Борошно, звичайно, я не все від загальної кількості висипала, навіть трошечки ще і залишилося. Головне не забивати дуже сильно тісто борошном, тому що печеньки будуть досить такі сильно твердими. Беру собі коврик для розкачування тіста. Тісто добре підминаю і приступаю до його розкачування. Розкачую я тісто не досить сильно тонко, а так, щоб можна було просто зразу з нього вирізати печиво і все. Беру будь-яку формочку, у моєму випадку це таке сердечко для печеньок, і вирізаю маленькі сердечка. Тісто у мене вийшло товщиною десь приблизно пів сантиметра. Вирізаю печеньки, взагалі не хочу нічим їх ні обробляти, ні змащувати, ні посипати, просто просте печиво до чаю без ніяких додаткових додатків до нього. Ось просто так, формочкою повирізала. Залишки всі я теж буду використовувати. Все, що залишилося, я його ще раз підімну і розкатаю, і також виріжу із нього печиво. Розігріваю духовку до 170 градусів, беру бляшку, застеляю її пергаментним папером і викладаю печиво уже на бляшку. І у духовку нехай випікаються. А тим часом я приготую тісто для піци. Діти давно хотіли піцу, і тому я зараз буду її готувати. Я відміряла собі потрібну кількість теплої води, додала туди сіль, цукор, зараз додаю олію і починаю дріжджі, починаю додавати відміряне борошно. Вимішую це все ложкою, тому що тісто має бути липке. Я пекла вже по цьому рецепту і не один раз. Це рецепт Лілії Цвіт. Мені він дуже подобається, тому що піца дійсно виходить дуже тоненькою, дуже такою пористою, смачною. Одним словом, як, напевно, може, тісто виходить і краще, ніж у піцерії. Я його вимішую за допомогою олії, тому що там борошна немає так багато і тісто липне до рук. За допомогою олії я отак викладаю, його розпліскую, роблю прямокутник, потім складаю декілька шарів, підминаю у кульку і кульку буду накривати зверху посудиною. Коли тісто вже за півтори години, приблизно годину воно підходить, воно збільшується у 2 рази. Я ділю це все собі на 2 піци, беру одну частину, тісто дуже пористе, на пергаментний папір отак викладаю і просто руками собі розтискаю до такої форми, якої мені потрібно, до такої величини. Проколюю ще виделкою, щоб воно не піднімалося догори, додаю кетчуп, все це добре розмазую. Далі буду давати сир. Також у мене, окрім сиру, ще тру Додаю ковбасу, яка була вдома, також натираю яйця, потім це все натираю ще раз сиром і піцу можна випікати. Така піца печеться дуже швидко, 10-15 хвилин і піца є готова. І дійсно вона виходить дуже смачною, тісто виходить дуже тоненьким і дуже-дуже смачним. Мені здається, що навіть кращим, ніж у піцерії. Ось така дійсно тоненька, смачна, ароматна, гаряча піца у нас вийшла. І ось таке загальне меню. Печиво, як бачите, готове, піца готова, щоправда, не одна, ще є в духовці. Тушена капуста з м'ясом кисла, дуже смачна. А до капусти я ще відварила просто картоплю без нічого, яку можна буде підсмажити. Ось таке просте меню на вихідні у мене вийшло. Якщо вам щось, можливо, нагадало або просто сподобалося відео, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо зустрічатися все у нових і нових відео. Всім па-па!